Вага штанги вісімдесят п'ять кілограмів.
Мощно спиною розкривайся. Не чекай нічого там. Ні, вага не зарахована.
Вага не зарахована, на жаль. Третя спроба Соколенка Михайла. Вага штанги дев'яносто кілограмів.
Давай, давай.
Опустить.
І так, вага зарахована спортсмену. До цієї ваги викликається Сергій Антоненко. Вага штанги дев'яносто п'ять кілограмів.
Так, давай, постарайся.
Наступний готується Худаян.
А я вот.
Асатур, стань сюди трошки сюди, щоб бачили глядачі. Тут, тут, тут сюди.
Уважно працюємо. Рівно вверх. Тянемо.
Спину.
Вага не зарахована.
Вага, вага не зарахована. Сергій Антоненко. Та ж сама вага дев'яносто п'ять кілограмів. Викликається Асатур Худаян, Софіївка.
Давай,
Підтягніть диски, будь ласка. Бачите, там вони розбилися. Підтягніть.
Якщо Асатур справляється з цією вагою, у нього є надія на медаль чемпіонату Софіївки.
Добрий день.
давай, давай, давай.
Опустіть.
Вага зарахована. І так, вага штанги сто кілограмів.
Вага готова. Уважно працюємо.
До цієї ваги викликається Максим Шапаренко. Якщо він піднімає цю вагу, він стає чемпіоном відкритого чемпіонату Софіївки з тяги Аполлона.
Все. Уважно працюємо. Рівно вверх. Тянемо.
Вага не зарахована спортсмену.
Опустіть. Вага зарахована.
Вага зарахована. Йолкін Данила, місто Кам'янське. Перша спроба.
Опустить. Вага зарахована.
Вага зарахована. Вага штанги сто кілограмів. Перша спроба у спортсмена.
Опустить. Вага зарахована.
Вага, вага зарахована спортсмену. Олександр Конах.
По центру дивись внимательно.
Вага сто кілограмів.
Можна, можна. Опустить. Вага зарахована.
Вага зарахована.
Опустить. Вага зарахована.
Вага зарахована. І так, представник міста Кам'янське Олександр Конах. Вага штанги сто десять кілограмів.
Тянемо. Опустить. Вага зарахована.
І так, і так, вага зарахована, аплодисменти спортсмену. І так, вага встановлена. сто двадцять сім з половиною кілограмів. Новіцький Андрій спробує підкорити цю важку штангу. І так, вага не підкорилась спортсмену, на жаль. І так, Майданович Андрій, вага сто тридцять два кілограми. Вага не скоряється спортсмену. Данило Йолкін, місто Кам'янське. Як кажуть, сто кілограмів – це перша чоловіча вага в цьому виді. Хто її підняв,
Давай, молодець. Опусти.
той можна називатись чоловіком.
Вага зарахована.
сто кілограмів Данило Йолкін.
Молодець.
Вага штанги сто п'ятнадцять кілограмів Олександр Конах.
Так, працюй. Давай, давай.
Аплодисменти спортсмену за його волю до перемоги. Вага, на жаль, не зарахована. Викликається Андрій Новіцький. Третя спроба. І спортсмен хоче підняти цю вагу. Побажаємо йому успіху. Вага не зарахована спортсмену. сто тридцять два кілограми можна. Аплодисменти спортсмену за волю до перемоги, але вага не підкоряється спортсмену, на жаль, цього разу.